Пане Романе, дивіться, якщо ми говоримо ось певні такі історичні паралелі проводимо та згадуємо історію, а хто скаже зараз, що Росія – це лайно? Тому що, по суті, що ми зараз чуємо про те, що треба зараз сісти за стіл перемовин? Ми чуємо, що Росія – грустна лошадь. От буквально сьогодні з'явилися нові цитати з інтерв'ю пропагандисту Карлсону, що, мовляв, ніякого НАТО в Україні, і хай Україна повертає і руську мову, і руську церкву. Це, знаєте, чаєпітія, православ'я, самодержавія. А з іншого боку, Сполучені Штати так само кажуть, ніякого НАТО і ніякої ядерної зброї. Тобто, по суті, це десь продовження Будапештського меморандуму. Але ми зараз чуємо поодинокі голоси, вони ще доволі тихенькі, але все ж таки час від часу та наші європейські партнери думають про те, що а все ж таки, а може дати Україні запрошення до НАТО чи не дати. Так ось, хто зараз має бути цим локомотивом, який скаже, що Росії вірити не можна, і давайте відійдемо від формату Будапештського меморандуму, давайте дамо Україні і членство в НАТО, і в інших організаціях. Давайте, ну, не знаю, чи знімуть з нас без'ядерний статус, але тим не менше розмови про ядерну зброю також були. От хто має бути зараз цим локомотивом, який зрушить з місця ось цей Будапештський меморандум, на якому, на мою думку, ми досі стоїмо і топчемося?
І так, перше, стосовно цього, як ви абсолютно правильно сказали, пропагандистського інтерв'ю Карлсона, я скажу так, воно народжено тільки з однією метою – посилити сигнал ядерного шантажу. Більше там абсолютно нічого немає, це прожовані, пережовані десятки раз фрази, які всім відомі. І ми ще побачимо реакцію того ж самого Карлсона на ці речі. І тут важливо розуміти, що це інтерв'ю в системі того інформаційної атаки, яке розпочалося під час брифінгу фюрера московського про цей фундук. І це продовження операції «Фундук» і не більше, і не менше. Все, давайте його відложимо, тому що це пропагандистський крок, який ніякого відношення не має ні до міжнародних відносин, ні до зовнішньої політики. Це просто атака на Захід, інформаційна причому, для сприяти тому, щоб там формувався переляк. Тепер стосовно, на кому має це триматися. Ну, дивіться, якщо взяти цей тиждень, то заяви, які звучали, в тому числі і з Києва, вони були покриті однією фразою генерального секретаря НАТО. Перестаньте дискутувати те, чого нема насправді. Давайте забезпечимо Україну зброєю для того, щоб вона досягла того рівня, щоб вона почала повертати свої території і здобула умови стратегічної і тактичної ініціативи, придатні для того, щоб вести якийсь діалог. Ну, з моєї точки зору, це всеохоплююча фраза. Тепер стосовно того, Де бути? НАТО, а в інших блоках і так далі. Зверніть увагу на другу фразу, яку каже Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Немає консенсусу. До того часу, поки там знаходиться Орбан, Фіцо, мова навіть не має вестися про Німеччину чи Сполучені Штати Америки. Вони завжди поставлять бар'єр. І це треба розуміти. Тепер у мене питання. Ми розуміємо це. Ми повинні це розуміти і усвідомлювати, що криза глобальної континентальної безпеки вразила не тільки Раду безпеки ООН, ООН, ОБСЄ, даруйте, але треба правду сказати, вона вразила в тому числі і НАТО. Якого біса там опинилися Орбан із Фіцо? Мені хтось скаже, так це ж не Орбан і Фіцо, це Угорщина і Словаччина. Та говоріть мені що завгодно, але це стерво, яке сидить на засіданні Ради НАТО, всю інформацію, яка там звучить, тут же переносить у Москву. Зверніть увагу, не встигли розійтися з наради міністрів закордонних справ країн НАТО, як тут же Сіярто, цей бобік московський, починає розказувати, що завтра вже будуть переговори. Які переговори? Чоловіче, ти щойно почув від генерального секретаря НАТО, припиніть ці розмови про переговори, дайте Україні зброю для того, щоб принцип через силу до миру було реалізовано. Про що ти говориш? Хто тобі? Де ти чув про якісь переговори? Зрозуміло, що це треба було накривати якимось пропагандистським кроком. І тут з'являється Карлсон з вертольотом, який знову летить в Москву. Тільки зверніть увагу, його вже до фюрера не пускають. Його викликають на меседжі, які заготовлені конячою головою. І цей, та ніколи Лавров не відзначався і не був тим, хто давав ці меседжі самостійно. Ці речі написані в Кремлі. І це треба розуміти і бачити. Для цього важливо усвідомлювати, вся система, якою воює Кремль, підпорядкована одному – інформації. З моєї точки зору, нам необхідно, крайньо необхідно сьогодні орієнтуватися на позицію генерального секретаря НАТО, на позицію Великої Британії. Це достатньо тверді в своїх переконаннях лідери цього руху, лідери допомоги Україні. І, виходячи з цього, мостити шлях і для вступу в НАТО, і для вступу в інші континентальні глобальні системи безпеки.
Угу. Я, до речі, сьогодні бачила реакцію Піскова на це інтерв'ю, верніше його журналіст, ну як журналісти, російські пропагандисти, так, які називають себе журналістами, запитали Піскова, чи бачив вже Путін інтерв'ю конячої голови Карлсону. І Пєсков сказав: ви що, а ви що думаєте, президент збирається це все дивитися, чи в нього є час? Знаєте, це от така гра, коли вони самі все організовують, вони все знають точно, кожне слово, вони знають, що сказав Лавров. Я думаю, кожне слово його візитувалося, так, але вони роблять вигляд, що ні, нібито що демократія існує. Тим не менше, демократія на Росії не існує, і мені здається, наші партнери починають це розуміти. Посилити підготовку до ймовірної війни з Російською Федерацією закликає глава регіонального командування Гамбурга Курт Леонардас. І ось, згадуючи Лаврова, так само Ентоні Блінкен назвав його заяви на ОБСЄ цунамі дезінформації. От чи наші партнери вже більш усвідомлено говорять про те, що Росія – це ворог? І якщо вони говорять про те, що Росія – це ворог, Росія нападе, чи вони зараз пов'язують, чи мають вони на увазі зв'язку Росія-Китай, чи все ж таки вони Росію наразі виокремлюють?
Ні, такого розуміння немає. Більше того, можу з переконанням сказати, що в оточенні Трампа розглядають ситуацію, при якій першим не конкурентом навіть, я би сказав відверто, ворогом, вони так і вважають, є Китай. І чому ведеться ця гра з Карлсоном, ці інтерв'ю і так далі? Тому що десь там в глибині сидить іще, що з Москвою можна якось укласти союз проти Китаю. Але це величезна помилка, за яку Сполучені Штати Америки дуже дорого заплатять в разі, якщо вони будуть дотримуватися цієї концептуальної основи зовнішньої політики. Це перше. Друге, немає розуміння в багатьох, чималій, не в переважній, в чималій кількості держав, зокрема такі як Туреччина, сюди відноситься, Угорщина, Словаччина, то, що на сьогоднішній день сформованою є вісь зла. Тобто Москва, Китай, Іран, Північна Корея, Білорусь, Венесуела, ну всякі там людоїдські режими. І ще одна дуже важлива річ у цьому плані. Немає розуміння того, що остовом осі зла є Росія, є фюрер московський. Частина переконані в тому, що лідерство в цьому процесі має Китай. І не випадкові оцей стогін, що а давайте переговоримо з Сі Цзіньпінем, і він вплине на фюрера, і все тут же поміняється. Це величезна помилка. Основою цієї агресивної політики, яка сьогодні ведеться проти країн демократії і свободи, вона вироблялася і реалізується Росією, московським фюрером і його клікою.
І хай не ображаються китайські вожді, але вони там у формі підспівувачів цієї позиції Кремля. І розуміло, що при такій ситуації, очевидно, що і Іран, і всі інші ці посіпаки кремлівські будуть плескати в долоньки, коли відбуваються речі, подібні тому, що відбулося зараз з результатами виборів в Сполучених Штатах Америки і так далі, коли з'являються політики, чи сили, чи окремі особи, чи партії, які починають підігрувати, не усвідомлюючи небезпеку Кремлю.